2000 звернень надійшло до Прилуцької міської ради через розповсюдження неправдивої інформації. Протягом січня-лютого з урядової гарячої лінії до відділу звернень громадян надходили численні звернення щодо надання гуманітарної допомоги. Це і продуктові набори, засоби гігієни, одяг, ліки та інша ресурсна підтримка. Начальник відділу звернень громадян Людмила Пашук говорить, ні Прилуцька міська рада, ні тим паче урядова гаряча лінія на сьогодні не надає гуманітарної допомоги.
Звертаю вашу увагу, що урядова гаряча лінія – це орган діловодства, який реєструє звернення з усієї України і надсилає їх на розгляд до обласних державних адміністрацій відповідно до територій, де проживають заявники. Тобто звернення від прилучан реєструється урядовою гарячою лінією, надсилаються до Чернігівської обласної адміністрації, і обласна державна адміністрація направляє на розгляд до Прилуцької міської ради.
Людмила Пашук зауважує, Прилуцька міська рада не отримає державної гуманітарної чи фінансової допомоги. Ресурсна підтримка від благодійних організацій, яка надходила до міської ради, відразу надавалася сім'ям та особам пільгових категорій. До них входять внутрішньо переміщені особи та сім'ї, які виховують дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, особи та діти з інвалідністю.
Посадовці міської ради оперативно повідомляють про надходження такої допомоги і надають її тоді, коли вона приходить.
Начальник відділу звернень громадян закликає прилучан перевіряти інформацію, котру вони отримують з неофіційних джерел.
Не довіряйте неофіційним джерелам, які вводять вас в оману і надають неправдиву інформацію. Слідкуйте за офіційними джерелами щодо надходження такої допомоги.